Привіт. І дивіться, що я заробив. Дивіться. Тут приблизно 10 тисяч доларів. Десь 10 тисяч доларів приблизно тут десь. І це справжні гроші. За них можна купити даже машину. І причому хорошу. І це мої усі гроші, які я заробив. Абсолютно усі. І сьогодні я зняв це відео для того, щоб показати, скільки у мене грошей справді. Тут 1000 доларів. Приблизно. 10 тисяч тут приблизно десь доларів. І це абсолютно усі мої гроші, які у мене є. І я ще довго думаю, на що мені їх тратити. Тому обов'язково напишіть в коментарях, на що мені тратити ось ці гроші. На що? Як ви думаєте? На що мені тратити ці 10 тисяч доларів? І якщо що, це 10 тисяч доларів. Це не якісь там фальшиві гроші. І ми вже. Напишіть у коментарях обов'язково, скільки вам років. Тобто напишіть, скільки вам років. І всім до пока. До побачення всім. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!